Всім привіт! Сьогодні у нас невеликий огляд на м'ясорубку фірми BOSCH моделі M F W три X сімнадцять B. Постачається от в такій файній гарній коробці. Можна побачити, що йде в комплекті. Зразу зауважу, що ця м'ясорубка постачається в декілька варіантів комплектації. В мене варіант, е, без млинка для спецій. Ну, кому дуже потрібен такий млинок, може придбати його окремо. Виглядає він десь отак. Велика чаша. Е, кріпиться він до, як звичайно, сюди на цей фітінг. І всередині, е, металеві жернова. Пишуть, що можна молоти каву, але такі, як на мене, то для гіків або хто дуже захоплюється цим. Так, що у нас іде в комплекті? В комплекті тут є, е, шнекова сокодавилка, наче пишуть для ягід та, не знаю, томатів. Ну, треба буде тренуватися на сезон, в принципі. Іде такий дуже такий файний тримач для подрібнювачів. В наборі тут три, чотири, не три, я перепрошую, чотири подрібнювача. Вставляється вони саме таким чином і дуже все файно робить. Е, сразу зауважу, що, е, всі подрібнювачі дуже гострі, як на мене, це дуже гарно, і вони дуже гарно відпрацьовують, навіть там протискувати нічого не треба. Значить, це у нас, е, дрібний подрібнювач, це сир. Я навіть не знаю, що там. А, дуже класно робиться тут капуста для капусняка. Хто любить капусняки, прям ідеально виходить. Так, це у нас пюрешниця, я її називаю, тут для картоплі, для яблук теж дуже файно працює, я вже спробував, робив деруни. Ідеально виходить. Звичайно, подрібнювач, не знаю, там для моркви або що ще таке. Так, це подрібнювач у нас, якби, не знаю, слайсер капусти, шинкачка, шинковка, але ж зразу скажу, що нічого крім, е, подрібнювання капусти я з цією штукою не робив. От, робить вона це не дуже файно, мені, так, скажу я вам, не сподобалось. Для настоящих цінувачів, будь ласка, отака от штука, вона вам не замінить ніщо. Ніякий Bosch не зможе в житті замінити таку файну штуку. десять хвилин і у вас миска капусти на трилітрову банку або двадцять хвилин і на якусь маленьку діжечку, будь ласка, краще нічого немає. Так, продовжимо далі. Що йде ще в комплекті? Значить, я повернуся до сокодавилки. Тут йде в наборі дві таких сіточки, одна дрібніша, одна крупніша. Ну, я навіть не знаю, це треба пробувати і дивитись, що з цього вийде. Так, іде насадка для ковбаси. Як бачите, тут продумано, якщо ви надіваєте кишку, то повітря буде виходити, з цим проблем не буде. І, значить, запасний йде, це наконечник для, він стандартний для всіх бошів, я думаю, навіть для зелмерів. От, цей запобіжник є пластиковий для того, щоб не зламати механізм самої м'ясорубки. Так, і сама м'ясорубка. Я в кінці додам відео, де я сьогодні робив фарш на середню сітку. Значить, сіток всього три. Велика, з великими отворами і з дрібними отворами. Я не користувався ніяким, окрім цієї середньої, скажу, що я задоволений, я не знаю, як би там не було. Воно, напевно, тут все з великими зазорами, то рухається направо-наліво, щось там, але рубає і рубає дуже файно. Але єдине, що мені не подобається, це малі отвори оці, і треба м'ясо досить дрібними кусками різати. Ну і насправді для овочів оця, цей подрібнювач теж. Чому капуста виходить не дуже гарно, тому що о, якщо на звичайну шинкачку можна половину капусти взяти і натерти за дві хвилини, то тут такий фокус не пройде. Тут треба буде її подрібнювати, і воно буде розсипатися, висипатися, не дуже це буде удобним. Так, що ще є в цій е, м'ясорубці цікавого? Є реверс. Це дуже, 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 дуже така функція, яка буде в нагоді. Е, дві швидкості. Значить, і заявлена потужність номінальна це п'ятсот ват. Я не знаю, багато це мало. Пишуть, що максимум два кіловати. Ну, я навіть не можу зрозуміти, що таке п'ятсот ват. Тобто, або це вихідна потужність тут на валу, або це споживана номінальна е, потужність, яка вона отримує з розетки. Такі якісь цифри дають, але ж того, що є, його досить достатньо для того, щоб рубати м'ясо, коли у вас гострі ножі, і подрібнювати ваші овочі. Не знаю, сок, як казав, я не давив.
Е, що мені ще не сподобалось, це дріт, який не ховається. Тобто тут нема механізму, який би складував цей дріт. Це, як на мене, дуже прикро, тому що, не знаю, це дуже дратує, коли ти її десь складаєш, і той дріт бовтається. Але, але ж то таке. Я вважаю, що за такі гроші інженери з BOSCH могли би зробити краще. Дякую за огляд. Не забуваємо тих, хто зараз в окопах та і біля окопів. Бережіть себе. Зараз побачимо, як ця м'ясорубка BOSCH рубає м'ясо. У нас свинина, говядина, сухарі і трохи цибулі. Почнемо з свинини. Тепер говядина. Як ви бачите, рубає дуже файно, прям нічого навіть і проталкувати не треба, але ж е, треба нарізати м'ясо невеликими шматочками, бо е, ця горловина, вона досить вузька. Про це теж треба пам'ятати.